Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, на ріпачку. Вон там комбайн на сходи. Темтейшн від ДСВ. Що можу сказати? Був тут трошки ураган, бачите, вже є стрючки, які побиті і вибілені. Це значить втрати, так чи ні? На рахунок того, чи сипеться, чи не сипеться. Сьогодні в нас на екрані 6 липня. По 6 липня можу сказати одну історію, що послухайте самі. Чуєте? Темтейшн сипеться. Що то хто не розповідав, як кажуть, запрошую на поле. Якщо розповідає, що я брешу чи ще щось, я сам в шоці. Правда, і такі погодні умови, знаєте, нестандартні, щоб сказати, що він постійно сипеться, не скажу. Але ось ситуація, бачите, пройшов можливий град тут, навряд чи тут град був, ну, сильний вітер точно був, бачите, біленькі такі вже стручочки. І можемо стати сюди, бачите, вже насіння посипалося. Тобто потрошечку починає сипатися і треба щось зробити. А найкращий клей для ріпаку, як я вам і казав, колеги, це комбайн. А ліпше багато комбайнів. Ой, бачите, теж таке вибілено. На жаль, вже маємо втрати. Хоча сьогодні 6 липня. Не всі поля, навіть поля от ходили, дивилися, заганяли комбайни, не всі поля ще готові до збирання. Там зеленого насіння вистачає, там риженьке, риженьке не приймають, треба тільки чорненьке, ідеальненьке, як в минулому році. Але ж, блін, чи не розумію, що цей рік взагалі нестандартний, як ніколи. Ну, побачимо. Треба збирати, тому що взагалі не будемо мати нічого такими темпами, як воно сипеться. Чуєте? Ну, як кажуть, якщо вітер ще один налетить хороший, воно посипеться повністю. Тобто треба швиденько щось думати. Ми зараз тільки розпочали, пробуємо площі, там-сям, аби воно, як кажуть, було те, що треба. Так що тримайтеся, успіхів вам.